У нас в гостях козак-характерник Костянтин Стасюк, який демонструє прийоми козацького ножового бою із втрачених тактик характерників і козаків-штурмовиків, які, нагадую, воювали виключно холодною зброєю. Хочу зазначити, що штучний інтелект в соціальних мережах не хоче пропускати це відео, бо зникає ніж. Зверніть увагу на ніж в руці Костянтина Васильовича Стасюка, який просто зникає. Уявіть цю швидкість і силу удару. Не дай Бог під неї попасти. Будьте обережні з зйомками подібних відео і з подібними тренуваннями. Треба мати певну підготовку і знання. Ось ніж, ось ніж. Костянтин Стасюк на сайті Новосіч. Залишайтесь з нами.